Переможців літературної премії імені Петра Скунця визначили в Ужгороді. Цьогоріч за рішенням конкурсної комісії, до якої увійшли провідні літератори, краєзнавці, бібліотекарі та представники органів місцевого самоврядування. Звання лауреат міської премії імені Петра Скунця присвоєно трьом переможцям. У номінації «Краєзнавча література» Борису Жулканичу за книгу «Ужгородський некрополь Кальварія. Відкрита книга пам'яті» і Василю Коцану за книгу «А я свою вишиванку д'серцю пригортаю». У номінації «Альбомне видання» Людмилі Корж-Радько за книгу-альбом «Людмила Корж-Радько». Міська премія у галузі літератури та краєзнавства імені Петра Скунця, поета, публіциста, громадсько-культурного діяча, шевченківського лауреата, започаткована у грудні 2016-го Ужгородською міськрадою і передбачає й грошову винагороду.
Зараз премія дається в розмірі 20 тисяч гривень, але я як очільниця даного напрямку запропонувала і пропонуватиму підвищувати дану ціну. Присвоюється дана номінація високохудожнім творам, які вийшли окремою книгою протягом останніх 3 років. І це, до речі, є дуже надзвичайно витратною частиною з огляду на і підвищення цін, і щоб надрукувати такий великий тираж книг, це дійсно потрібно мати фінансове підґрунтя, і це свого роду теж спонукатиме авторів до написання високохудожніх творів, які прославляють наше славетне місто Ужгород.
Дослідження науковця та викладача УЖНУ Бориса Жулканича викликало інтерес в ужгородців. Попит на книгу «Ужгородський некрополь Кальварія. Відкрита книга пам'яті» зростає. У співавторстві з краєзнавцями Людвігом Філіпом та Людмилою Сахаровою Борису Жулканичу вдалося дослідити та видати перше у краї видання, яке стосується теми ужгородських кладовищ.
Гуляючи або проходячи по Кальварії, я побачив, що там є дуже цікаві каплички, каплички хресної ходи. І виявилося, що це каплички, які практично збереглися тільки в нас на території України, тільки в нас в Ужгороді. Це каплички мають історичне, архітектурне і сакральне значення. Ці каплички зараз вони пропадають, занепадають. І в мене я собі поставив за таку мету привернути увагу наших чиновників, привернути увагу громадськості, науковців, небайдужих городян міста, щоб Кальварію віднести в реєстр історико-архітектурних меморіальних комплексів державного значення. Саме таким чином ми можемо потім надалі мати зовсім інше додаткове фінансування, зробити його привабливим туристичним об'єктом і, значить, взяти на облік Державний облік могили видатних постатей, а також сакральні будови, які знаходяться зараз на цьому кладовищі.
Близько 10 років науковець, директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан разом зі своєю дружиною Тетяною Коцан працювали над унікальним краєзнавчим виданням «А я свою вишиванку д'серцю пригортаю», яка і стала переможцем премії Скунця. У книзі досліджуються взірці традиційної народної вишивки Закарпаття. Книга, яка була видана за кошти грантового проекту у співпраці з музейниками Словаччини та Румунії, уже розлетілася по всьому світу. Нею цікавляться в Канаді та США. Знаходиться вона і в Паризькому Луврі. Завдяки попиту на це видання в межах акції вдалося зібрати 200 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.
Це є збірка взірців народної вишивки, яку ще у 20-30-х роках минулого ХХ століття в різних районах нашого краю збирала вчителька народної школи Марія Грицак, уродженка села Росішка Рахівського району. Ця колекція вишивок потрапила до музею, її подарував вже внук пані Марії у 70-х роках ХХ століття. Довгий час вона була просто зберігалася у фондосховищах. Останні, скажімо, років 15 науковці музею зацікавилися. Ця збірка почала використовуватися у виставковій роботі нашого музею. Були опубліковані ряд науково-популярних статей за результатами цих досліджень. А саме видання, яке я зараз тримаю в руках, звичайно, що дуже приємно мені, як і науковцю, музейному співробітнику, що наша робота, робота науковців відзначається на обласному рівні і нас підтримують, бо дійсно видання такої публікації дорого стоїть, як і це і наукові дослідження, власне, багаторічні. Це робота з підготовкою макету, дизайну, за що хочеться висловити щиру подяку видавництву Олександрі Гаркуші, з якою спільно працювали вже над версткою макетом, з тим матеріалом, який був напрацьований.
«Дитя війни» – саме так називає свій художній альбом відома на Закарпатті художниця, переможниця премії імені Скунця Людмила Корж-Радько. Це перший персональний альбом мисткині, у якому можна ознайомитися із мистецтвом художниці упродовж багаторічної творчості. Людмила Корж-Радько розпочинала професійну діяльність як монументаліст, створювала книжкову графіку. Нині викладає у Закарпатській академії мистецтв, займається живописом.
Насправді ця книга, вона, от, чесно кажучи, навіть під час, вона є таке дитя війни, тому що вона друкувалася під час війни. Ми її от почали друкувати. Це дякуючи, звичайно, видавцю Олександрі Гаркуші, тому що вона, незважаючи на те, що там вже почали, ну, фактично вже у нас був військовий стан воєнний, То вона її взяла і довела до кінця. Тобто разом над дизайном ми працювали разом. Це такий якийсь жіночий такий вийшов у нас продукт. Написала про мене гарну статтю Олеся Авраменка. І не знаю, от так от, незважаючи на ці всі перепони, цей альбом вийшов. Так що це дуже приємно, що він відзначений, тому що мають такі видання відзначатися, бо він дуже вартісний і такий, я знаю, показовий якийсь, для мене особисто так. Ну, це підсумок в першу чергу, це підсумок і фактично вся моя праця за, навіть не боюсь сказати, <laughs> за скільки років. Ну, це вибрано, не все війшло. Тому що я зрозуміла, зробила висновок, що, звичайно, треба видавати частіше. І тоді, щоб було, можна було якось структурувати більше, наприклад, окремо монументальне, окремо книжкова графіка, бо багато всього. І так от навіть робити його більш товстим не було смислу вже.
Видання вищевказаних переможців літературної премії Петра Скунця поповнять фонди Ужгородської публічної бібліотеки.